Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене розпошивальна машина. Це Gemsy від фірми Gemsy. Потім, це у нас 2000 модель. Ось. Що це означає, що вона була з верхнім укладчиком таким. Але до мене вона доїхала вже без нього повністю. Ну, цей механізм знятий. Тобто вона ще стала просто 357 моделлю. На 3 голки, чотирьохниточна. Ширина шва тут максимальна. Це у нас виходить 6,4. А якщо по центрам голок брати, десь 6,4 мм. І це ширина. А вузький шов тут 2,6. 2,6 вправо, 2,6 вліво. Ну, я не про це. Я хочу зробити окреме відео. Це саме для цієї машинки. Це перший раз я так переробив її. Як на цих машинках збільшувати, на цій саме машині збільшувати довжину стібка. Ось, і зменшувати. Бо часто буває таке, що під різні види тканин, от, наприклад, якщо взяти ось такий фліс, ну, наприклад, ось раз, два, три, в 4 шари, от, в 4 шари, ось, то відповідно треба збільшити. Треба збільшити довжину, і я тут переробив оце все діло. Ось так я тут зробив. Оцей ось механізм я викинув, бо тут стояла оця, ну, гайка така, ексцентрична гайка, яка не дуже зрозуміла. І, до речі, в принципі, можна було її якби залишати, але вона не задовольняла і максимально не збільшувала довжину. Завдяки тому, що тут ось я навіть брав, ось випилював, так, але все одно цього було недостатньо. Таким чином я зробив, ще раз кажу, це саме для цієї моделі. Таким чином я зробив тут ось такого рожевого кольору позначку. Зробив тут міточки такі. І відповідно, якщо ми збільшимо, зараз покажу, як вона шиє цей фліс. Зараз, якщо нитки не заплутались тут. Да, машинка вже готова до продажу. Я її на продаж, цю машинку. Ось, ну, начебто все нормально.
І в цій моделі, до речі, в цій моделі, коли ми піднімаємо лапку, в цій моделі, от, то у нас відкриваються тарілочки, і тоді у нас оборотик назад робимо. Ага. І просто витягуємо без проблем. Ось такий в нас шов вийшов. То відповідно, це на максималки я зробив, максимальний тут шов десь 5 мм, довжина десь 5 мм, це максимум. Ось, відповідно, щоб нам щось тонкіше шити, наприклад, ось якусь тканинку таку зараз. Перед тим, як відправити, я тестую на різних видах тканин. Ось таку, наприклад, якщо тонесеньку-тонесеньку, то відповідно нам треба зменшити довжину. Зараз я вам покажу, наприклад. Бо на такій тканині, ну, воно, по-перше, не дуже красиво. От. То для того, щоб зменшити, нам треба, зараз, секундочку, підкладу ось так. Тримаємо замахове колесо. Зараз пробую, щоб все попало в кадр. Тут ми беремо викрутку таку. Ось. Зараз в ракурс піймаю, щоб все. Тут тримаємо і викрутили. І ось цю червону, ну, рожеву. Таким чином ми зменшуємо довжину стібка. Ну так, ну така конструктивна особливість цієї машинки. Справа в тому, що тут на один ексцентрик поцепили, ну, виробник, і підняття зубів, ну, транспорта, і ну, просування зубів. От. Так що тако приходиться викручувати. І ось приблизно, якщо ось, наприклад, це у нас максимум, трошки зменшуємо. Тримаємо замахове колесо і затягуємо. Ну, так я придумав, це саме для цієї машини. Всі другі працюють геть по-другому. І таким чином було ось так. Ось так. Стало ось так.
Ну, відповідно, якщо на вузький шов перейти, то ось так воно. Це я не знаю, прийдеться серію робити відео по цій машинці. І ось воно приблизно десь так виглядає. Ось. Це як збільшувати або зменшувати в цій моделі. Я ж кажу, це я сам особисто переробив її. От. Доробив я лапку, тут спеціально зробив, пружинку встановив. Це перший раз таке зробив. Ну, для ефективного шиття. Ну, сподіваюсь, друзі, що вам зрозуміло. От. Ось, наприклад, у нас був такий ось, ну, міленький шов. Мілесенький. У мене камера перед носом. А, камера тут ж з'їхала голка. З такого дрібненького шва, наприклад, нам треба перейти на більш крупніший. Покажу. Для цього нам треба, беремо викрутку. Ось. Притримуємо махове колесо і на максималку видвигаємо сюди. Це, до речі, можна робити ось. Ось така конструктивна тут особливість цієї машинки. От, і подивимося сам шов тепер. То, відповідно, для збільшеного шва нам треба максимум тут ослабити, щоб побільше нитки було сюди. Дуже сильно ослабив я, треба ось цю трішечки забрати. Якщо ось такі можуть бути пропуски, ось такі, і це в повороті, то це дуже багато ось цієї нитки. Я трішечки забрав, ну, в смислі забрав, таким чином я гайку закручую, відповідно додаю тут натягу. Зараз подивитись.
Ось цей шов. І ось бачите, вже пропусків ніяких немає. Що це означає, ось цей шов? Що це, ну нічого тут такого нема. Це кожна машинка, вона така. Кожні види тканин, там різної плотності, там приблизно там треба, оце не треба боятися, оце буває, треба або додати, або зняти натяг. Практично в цій машинці саме регулюється саме ось цим регулятором. І ось бачите, вже пройшов шикарний шов, ніяких пропусків, нічого такого немає. А ну спробую з цим. Спробую ось так навіть. І ось, ну я розумію, що я тут накрутив, ось цей шов без проблем. Так що не бійтеся, машинка залізна, тут нічого не може не дігнутися, нічого не зламатися. От, правильно користуватися, правильно виставляти цей натяг. Ну і все. Ось такий гарний, здоровезний, ось такий шов. Максимум вийшов. Бо буває, я ж кажу, що буває, що тоненьке треба шити. Ну, ось так, 4,5 десь. 4,5 десь довжина стібка. Це саме для таких ось, наприклад, щось таке ось товсте. Це тут у нас, ага. Ось раз, два, ну приблизно 4. А якщо ви щось тоненьке шиєте, то відповідно, ну, на цьому кольорі поганенько видно. Якщо ви меленько будете, воно буде отаку поб'є, поб'є, поб'є. Ну, ось така в мене конструктивна особливість. Машинку я готую на продаж. Вона вже готова. Зараз зроблю серію, як користуватися цією машинкою. Додаткова серія. От. Ну і все, друзі. Ось таке в мене кіно. Слава Україні і героям слава. До речі, друзі, кому треба відремонтувати, налаштувати швейну техніку, оверлоки, розпашувальні машини, швейні машини, звертайтесь до мене, будь ласка. Номер телефону я залишаю в описі під відео. Ну і все.